Що вам очікувати найближчий місяць? Тільки так, по-інтересному. Не інтересно, геть даже говорити не буду. <laughs> Що цікавенького? Повідомлення. Комунікація. С некой королевой жезловой. Женщина с характером, с перчинкой. У неї досить різко і різко змінюється поведінка, настроєння. Тут вона каже: "Я люблю тебе", а тут уже просто ненависть. Тяжкий характер. Тут прям треба підход. Так от, ви з цією жінкою вже досить довго, давно, длительно, да, довготривало спілкуєтеся, маєте якісь стосунки, для кого актуально стосунки. Притом тут не важно, чоловік ви чи жінка, комунікація саме буде з жінкою, повідомлення від жінки. Ви будете якісь з'ясовувати стосунки. Для мужчин це їхня пара, для жінок це якась подружка, можливо, навіть мати. Чоловіки узнають якусь правду. Правду, після якої ви зможете рухатися в сторону цієї жінки, да, будувати стосунки, розвивати стосунки. А для жінок? Вона хоть, конечно, как пуля резкая, і, можливо, може бути такою іноді для вас незрозумілою, або ви от не завжди розумієте її відношення в вашу сторону. Але насправді ви почуєте після цієї комунікації, що насправді ви для неї дорога людина. І компанія ваша для неї цінна. Окей, що ви ще почуєте, узнаєте? Дехто досить скоро змінить місце перебування. Може бути місце проживання, відпустка, тобто тимчасове якесь перебування, щоб ви якось наповнилися, змістили акценти якісь уваги своєї.